Слава Україні, панове! Слава нашій українській армії! Слава нашим героям, які захищають наш народ від страшного ворога. Панове, Харків звільнили. Да, його обстрілюють, але його звільнили. Дійшло діло до Херсона. Херсон звільнили. І радіть би треба людям, що їх звільнили. Панове, радіють, чудово радіють. Але, ну, їм би треба тільки радіть і все. А вони починають згадувати. Пам'ятаєте, як Арестович сказав, що, ну, я таких слів не вживаю, як він, я менш грамотний. Коли запитали, хто винен в тому, що південь країни здали, він сказав, профукали. Так от, уявляєте, мешканці Херсону, які постраждали від тієї окупації, і починають цікавитися, а хто винен у тому, що їх профукали? Ну, панове, чесно кажучи, дуже схоже, що це був договорняк. Ну, власне кажучи, я в цьому абсолютно переконаний. І хтось когось обдурив. Тобто, хтось лох. Власне кажучи, пам'ятаєте, як наш е, славний гідрант, ну, це його слова, коли із азовцями розмовляв, коли він казав, що треба перестати стріляти. І каже, вас що забрати, в азовцям каже, азовцю каже, вас що треба зброю забрати? Я ж не лох, мені сорок два роки. Так от, панове, ну, якщо з одного боку подивитися, то людина, яка каже таку дурню, коли на нас напали, і щоб війна зупинилася, нам треба перестати стріляти, тобто як, здаться? І людина, яка цього не розуміє, то теоретично вона лох. Але, панове, щось мені так здається, що хтось другий лох. Давайте оцінимо. Все-таки лох – це той, кого легко обдурить. Це раніше так слово начебто це циганське, якщо я не помиляюсь. Тобто дурко, якого дуже легко обдурить, то це лох. Це потенційна жертва.
Ну, які ознаки лоха, панове? А ознака лоха така, що він легко дуриться, не робить з цього висновків, і потім знову його дурять, і знову дурять, і знову. І так без кінця. І коли я читаю коментар, коли мені кажуть, ну як же угадать того, хто буде виконувати все, що він сказав, панове, мені жалко цю людину, тому що вона страждає, але це слова лоха. Наші земляки, наші брати і сестри, вони, коли вони надіялися угадати, коли вони на виборах вибирали того, хто найбільше наобіцяє, і потім не помічали, що їм обіцянки не виконуються, зате їм більше ще обіцяли, і вони на них далі йшли. Це знаєте, от коли віслюку на палички підвішують морквину і тримають, ну, буквально перед носом. І віслюк іде до той морквини, йому хочеться морквини. Морквина відходить далі, а він все одно йде. Так от цей віслюк лох. І відповідно ті люди, які так само чинять на виборах, ну вибирайте самі, вони віслюки чи лохи. Власне кажучи, це однаково. І коли мені кажуть, не заважайте президенту, він учиться, то перепрошую, давайте я трошки е, якось скажу некультурно, дебіли. Кого ви вибрали? Ви ще підіть в лікарню і просто хлопця з вулиці притягніть, хай він вам зробить операцію. Ну, він буде вчитися. В кінці кінців скількись там заріже таких довірливих і, мабуть, научиться, а може і ні. Розумієте? Коли вибирають, то із усіх зол вибирають менше, але не вибирають телепня, який не знає. Хоча з іншого боку, панове, а чому телепень? Панове, ви, вибираючи президента, ви вибрали команду, яка складається далеко не з телепнів. Я не кажу про тих всіх, яких в Верховній Раді сидять, яких набрали, знаєте, як оте колобка склеїли. Знаєте, змили все, що там було по, по сусекам, і сколотили.
Я кажу тих, хто це задумав, тих, хто до цього готувався, хто з п'ятнадцятого року розпочав виборчу кампанію. І для цього запустили фільм. Хто весь час під час війни критикував діючого президента, хто досі не розуміє, що Мінські угоди були потрібні для того, щоб зупинити активну стадію, фазу війни і використати цю передишку для того, щоб якось підняти нашу армію, яка була розкладена. Дебіли, вам це не, не, не зрозуміло. І якщо у нас під час війни вибухають склади, то що це, що це диверсія? Це у вас в голові така думка не виникає? Вас у всьому винен президент? Так, панове, будьте ж тоді послідовні. Якщо тоді у всьому винен президент, при тому, що в нас влада парламентсько-президентська, тобто парламент головний, а в парламенті було повно ворогів України, як ми зараз знаємо. До тих ворогів ви претензій не маєте. Досі ті люди, які засвітилися як вороги України, вони досі не побиті і живі. Вони досі не посаджені в тюрму. Ніхто їх не трясе за душу, не розслідує. Їм навіть тікати не треба. Бо у нас наші лохи, як рибка гупі. Клац, і все забулося. І в таких, в таких випадках шахраям жить дуже-дуже зручно. Їм нічого, нічого не загрожує. Але, панове, це не зовсім так. Я часто приводжу приклад, я кажу, ефект Герострата. Для того, щоб сталася зміна, не треба, щоб до цієї зміни були готові більшість. Герострат був один, але храм Артеміди був спалений. Це була тільки його ідея. Ніхто її не підтримував. Але він свою ідею втілив. А у нас людей, які можуть думати, набагато, набагато більше, ніж Герострат був. Мінімум чотирнадцять процентів населення. Люди, які здатні думати. А ті, що не здатні думати, у них, коли в Іловайську був договір про те, що наших оточених хлопців і дівчат випустять, і причому договір був із російською стороною, які вже, вже там були, І росіяни порушили цей договір, то в цьому винен Порошенко. Добре, панове, добре. Давайте будемо судити Порошенка за те, що тисяча чоловік, тисяча людей, тисяча українців була наша втрата під час Іловайська. Але тоді, панове, давайте ж тоді судити і теперішню владу, на совісті якої сотні тисяч, сотні тисяч. Панове, якщо не мільйон. Бо зараз ніхто не знає. Це потім будуть так само, як от коли пройшов Голодомор. І було спочатку, казали, два мільйона, сім мільйонів, зараз кажуть, уже чотирнадцять мільйонів українців загинуло. Так от, панове, давайте ж будемо послідовними. Якщо у всьому винен президент, а до речі, зараз у нас країна парламентсько-президентська, але у нашого президента, точніше у цієї команди, яка зараз при владі, влада повна. І Верховна Рада в них в руках, і ес бе у, і кругом квартальських геніїв напхали. Кругом круте квартал. Панове, але ж ви розумієте, що це підставні особи. А за ними стоять ті, хто це задумав, хто це вирішує. І те, що президент не самостійна особа, в будь-якій країні, якщо на людину, навіть вона невинна, але на неї впала підозра, оприлюднена про те, що людина зробила щось негарне, там іще що-то, то нормальна практика, людина пише заяву на звільнення. Бо відносно її чесності є сумніви. А коли люди, які довели нам, що Україна, коли нам казали, що Україна, на Україну нападуть війною, наша влада казала, ні, це брехня. Але вони довели, що не брешуть. І вони неодноразово звинувачують високопосадовців з Банкової, побратимів нашого президента в тому, що вони зрадники. А президенту як з гуся вода. Це про що каже? Це каже про те, що він, формально для нас він президент, він головний, але в їхній команді не він це вирішує. Бо якби він вирішував, то, звичайно, від тих, які замазані, які кидають на його, які забруднюють його, ну, скажімо так, його честь. Не вірю я в цю честь, але добре. Людина, яка на сцені членом по роялю, про яку честь, панове. Так от, панове, я вам хочу розповісти, коли мені пройде час, і люди будуть казати, що ми ж не знали, ми не винуваті. То я вам розкажу такий анекдот. Екзамен в медвузі. Студенту називають симптоми. Він відповідає, які треба використати ліки. Скільки треба ліків? Він відповідає, столова ложка. Екзаменатор каже, добре, ідіть. Той вийшов, за пару хвилин прибігає, стоп, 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 десять крапель, десять крапель. Ідіть, ідіть, ваш пацієнт уже мертвий. Так от, панове, а чи не однаково бабусі, яку розмазала машина, хотів той хлопчик, який сів за руль, її розмазати чи не, чи не хотів? Він її розмазав. Так от, а чи не однаково тим людям, які загинули в результаті того, що якісь лохи вибрали в президенти людину, яка будувала дороги і нічого не робила для того, щоб обороноздатність країни підвищити? І саме дочекавшись, коли Україна вже дійшла до той стадії ослабленості, на нас уже активно напали. Бо в результаті Мінських угод, які багато хто кляне, ми зупинили активну фазу війни. І цю паузу ми могли використати для покращення своєї армії, для відбудови її. А потім все це зупинилося. Відбудова зупинилася, навіть продавали зброю, яка, на думку нелохів, здавалася зайвою. Це під час війни зброя зайва. Так от, панове, якщо ви це непорозуміння вибрали, то потім, коли ви будете казати, що ви не думали, ви хотіли, панове, особисто я і багато хто з моїх побратимів, які в чотирнадцятому році пішли в АТО, я вас вважаю зрадниками. Ви вистрелили нам в спину. І мені по барабану, що вас спонукало вистрелити? Помилковість, тупість голови. Чи вам захотілося краще жити? Це ж яким треба бути дебілом, щоб під час війни Виставляти президенту докори, що в Україні не стало краще. За рахунок чого краще, панове? Так от, панове, і ще таке питання. По всім прикидкам, наш не лох, панове, а він не лох. Бо це він дурив. Лох – це той, кого дурять. А дурив він вас. Ну, багатьох дурив. Пробував обдурити. А того, кого він обдурив, отой і лох. Так от він, по прикидкам, готується до нових виборів. Готується під час війни провести вибори. Піде він в президенти чи не піде? Панове, мені щось так здається, що все-таки, якщо він не лох, то він в президенти уже не піде. По одній простій причині. Тому що зараз херсонці запитують, хто винен, і таких запитуючих буде все більше і більше і більше. І хоча у нас немає нормального закону про люстрацію, але, панове, різні форми люстрації існують. Є форма люстрації, як люстрували Індіру Ганді. Є форма люстрації, коли люстрували Чаушеску. І якщо хтось думає, що він все може купити, панове, я не закликаю. Просто я дивлюся на світ. Я оцінюю, що в ньому відбувається і які є випадки, які є системи. Так от, достатньо буде комусь одному, у кого буде боліть душа за своїх родичів, за всіх, щоб провести люстрацію особі, яка винна, напряму винна. Не тільки вона, але вона клялася українському народу його оберігати і проміняла його на гроші, на вигоди. Те, що він проміняв на гроші, це коли наш гарант чи гідрант Відповідаючи іноземному кореспонденту, він сказав, що ми знали, що буде війна. Але якби ми почали готуватися до війни, то я б, він каже, я б втрачав по сім мільйонів кожен місяць. Так от, от тих людей, які загинули через те, що їх не підготували, не вивели з-під удару, тих людей проміняли на сім мільйонів кожен місяць. Добре, панове, дуже багато я опять часу втратив. Головне, все-таки, те, що ми гонимо ворога. Ми перемагаємо. І ми єдині відносно нашої армії, панове. Давайте підтримати армію. І давайте ті, хто здатен думати, об'єднуватися разом. Бо на лохів надії нема. Вони, як віслюк, будуть і далі йти за морквинкою, яку будуть їм вішати. А якщо ми не хочемо бути разом з ними в одному, в одній отарі, то ми маємо щось змінити. Людина, яка прийшла тільки на обіцянках, вона має знати, що з неї за обіцянки запитають. Думайте про це, настраїтесь. Якщо не зразу, не зараз, то потім все одно, панове, це наш шлях. Інакшого. Інакше це тільки смерть. Просто, чи так, чи інакше, нас будуть їздить, возить перед носом ту морквину і не годувати. Що ж, панове, слава Україні! Слава нашим воїнам, які всупереч всьому, всупереч тому, що розкрадають гуманітарку, всупереч тому, що є зрада, вони терплять, вони борються. Але, панове, все-таки терпіть зраду – це не наш шлях. Тож, удачі нам на нашому шляху. Слава Україні! Слава нашому народу! Удачі!